Вітаю всіх глядачів, сьогодні буде покер, от серйозно буде покер в GTA. Така маленька збірочка за декілька місяців. От два рази я залітав в покер, і два рази я нормально так підняв. 20 мільйонів доларів я виграв, так що приємно перегляд. П'ятерки. Треба ставити.
Тебе все.
5 тисяч ставлю.
Вот, дивись, вони можуть зараз засати, тупо пасанути, або чисто, блядь.
Ну вони вже по 2,5 поставили.
Ну да, але он, вот. Я думаю, він не поставлю. Цей не поставить, він пасане.
У мене full house.
О, ніхуя, в тому натурі full house. То все, блядь, став 10 тисяч там.
5 тисяч.
Медис, что было?
Все, пизда.
Є, в мене
<laughs> Ха-ха, став all-in, нахуй.
7500 ставлю ще. 22 кидає, чел. Все кидаю.
Кидай все.
По 79 тисяч в мене.
Ха-ха-ха.
<laughs> Йому король, піка. Є піка, 10 тисяч, давай.
Та все. Та все, на. Хоча, блядь, мені здається, що...
Ай, Максик, надо было мне идти играть.
Єбать, чекай.
Давай 12 тисяч, похуй. Проїбу. Я виграв.
<laughs> Єбать, Михасику, нахуй.
Не надо було, бачиш?
Не, я бы забрал бы.
Проїбав. Що у тебе було?
А, у него флеш не.
А що він надіявся на дві пари королів, блядь, і дамо це піздець, блядь.
Слышишь, подожди, а GG Poker в App Store нету, есть только в браузере, да?
Я не знаю, 113 тисяч. Я щас нахуй пойду їбашись.
Да, тільки на ком.
А ебаный, сука, ту король этот вылез нахуй, блядь, блядский, сука.
Коротше, після цього, як я підняв 13 мільйонів приблизно, я рішив взагалі не грати. І потім через деякий час в мене 2500 фішок назбиралось через рулетки, через всяку херню. І я рішив піти в покер зіграти, і з 2500 фішок підняв трошки бабок, ось можете побачити.
Что, выиграл что-то много?
Єбать там ті поставив. Коротше, повну ставку, блядь, програю, то програв.
Чё?
3 ляма зробив, тільки що прям.
Дві пари, я виграв.
Ну все. Дай денег, а, собака.
В карманчик.
Ёб твою дивизию.
Бачиш, як це робить? Потрошки, потрошки. Давай 12 тисяч. Пух. Сосать.
<laughs>
Просто охуеть. У мене вища комбінація, поняв? У мене до валіта, а у нього лише до десятки. Встав, бля, з ліжка, диви.
Тоже войс чи ні?
У мене вісімка є.
Подожди, дай карту чекнуть, дай карту чекнуть, потом ставь.
Ні.
Да дай карту чекнуть. Блять, ты тип.
Что у тебя, валет 8?
Ні, в мене 8. 16 500, давай. Сосать роздів мужика. Коротше, на цьому все. Я просто тримався на місці, типу, трошки більше, 5 тисяч туди, 5 тисяч назад. Я відтоді вивів приблизно 6 мільйонів, та й плюс там я заробив, то й навіть більше 20 лямів я точно забрав чистими. Типу, це я враховував ті, що я програвав, і потім ще докидував по ляму. Тому головне вчасно зупинитись, ось саме головне, і вивести ці кошти, і більше не заходити в казино. От я так перший раз зайшов, другий раз мені не було жалко тих 2500 фішок, я зайшов і просто підняв кучу бабок. І так само вивів гроші. Все. Дякую, що подивились відос. Всім пока.